Вітаємо! Це програма «Лайфхак українською» та я, її ведучий Дмитро Хоркін. У цій студії ми розповідаємо і показуємо на практиці, як говорити українською впевнено і красиво. Готові? Тоді рушаймо. Але спочатку кілька фраз жестовою мовою. Ми на касі у крамниці.
У вас готівка?
Ні. Оплата карткою.
Дякую. Хай щастить.
Дякую. Вже третій сезон програми «Лайфхак українською». І скільки можна цікавого згадати за всі ці сезони і кілька випусків тому. До речі, коли ви про що згадуєте, як ви говорите п'ять років тому, п'ять років назад чи п'ять років тому назад? Правильно тільки один варіант – це п'ять років тому. Все решта – калька із російської.
Так, е, значить, е, мину... за минулих два місяці за телефонний зв'язок виходить близько чотириста гривень. Це твій мобільний, мій мобільний плюс інтернет. Ну, мені здається, нормально. Так, їдемо далі. Витрати на воду. Слухай, який там рахунок прийшов минулого місяця?
Я його не отримував.
Як це не отримував? А хто?
Ну, тобто я його отримував, але не розраховувався. Здається, ти сама розраховувалася.
Ти знову граєш в ігри на телефоні?
Ні.
Бодю. Слухай, а скільки ми часу знімаємо цю квартиру? Треба знати, це важливо.
Е, Здається, почали рік тому.
Точно, ти впевнений? Слухай, тобі нічого не видається дивним?
Що?
Мені здається, що я тут е, чула якийсь чоловічий голос п'ятнадцять секунд тому.
Який?
Прямо ніби тут.
А, так це я відео дивився.
Та ні, ти зі своїм відео. Ти, це було п'ять хвилин тому, а я кажу про те, що було ось п'ятнадцять секунд тому. Ну, вже двадцять.
Я не розумію, про що.
Звичайно, ти не розумієш. Бодю, ти не розумієш, тому що ти постійно втикаєш в свій смартфон. Це вже взагалі не смішно. Твоє життя проходить ось тут, розумієш? В цій маленькій коробочці. Це взагалі не смішно. Ти постійно... Вчора ти вечеряв із ним, розумієш? Я сиджу поруч? Ні, ти вечеряєш із смартфоном. Звичайно, це цікавіше. Ти із ним засинав, ніби у тебе роман із телефоном. Розумієш, ти чистив зуби із ним, я не знаю, це вже переходить усі рамки. Ти вранці навіть ходив по хліб, я присягаюся, що ти впевнена, жодного разу не подивився навіть під ноги. Тобі пощастило, що ти не розбив носа.
Це нормально, я його купив лише два дні тому.
Що?
Яких два дні? Ти купив його більше, аніж тиждень тому. Уже можна було наспілкуватися із ним.
Я маю розібратися в усіх функціях.
Слухай, чотири дні тому ти приїхав аж у тролейбусне депо, тому що ти втикав постійно у свій телефон і проїхав свою зупинку. Кому ти постійно тут пишеш? Анжелі? Я не розумію.
Анжель.
Я ношу... Що?
Та я пожартував.
А, ну тепер не дивно, що ти не помітив, що в мене нова зачіска. Куди ж там? У нас же все життя проходить із телефоном.
Ти засинала, я тобі сказав, ой, в тебе така гарна зачіска. Ти просто не пам'ятаєш.
А, я вже спала.
Десять місяців тому
Що десять місяців тому?
ми уклали угоду з власником квартири.
Точно?
Точно.
Можеш, якщо хочеш. Це я забираю.
А ви знаєте, ще кілька десят випусків тому я не знав, хто такі Олеся і Богдан. Ну а тепер, можна сказати, разом із ними живу в одній квартирі.
Якщо живеш, то плати за комуналку.
Я не користуюсь.
Ага.
Я знаю, за чим ви скучили у програмі «Лайфхак українською». За прислівниками, та ще й дуже і дуже складними. Зараз ми поговоримо про ті, які складаються із двох частин. Перша – це прийменник, а інша – це похідний від прикметника. Наприклад, віддавна, замолоду. Якщо ми говоримо про прийменники, які на початку від, у, в, по, за і так далі, то уже друга частина, вона походить від прикметника давній, молодий, віддавна, замолоду. Як їх пишемо? Звісно, разом.
Ура, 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 ура. Зараз я буду кататися. Слухай, Бодю, значить, план такий. Дивися, я стаю на цей пеніборд, а ти мене так потихеньку штовхаєш, добре? Але дуже помалу, тому що я ж тільки перший раз і мені трохи страшно.
Що це за дурня і де ти її взяла?
В плані дурня, це пеніборд. Ти що, знущаєшся?
Та ну стань. Ти у мене така малесенька, але мені здається, що він тебе не витримає.
Що? Досить з мене знущатися, як це не витримає? Що ти взагалі верзеш? Та я зараз навчуся кататися швидше, ніж моя бабуся Олеся Петрівна вивчає пісні Винника. Знаєш, вона вивчила молоду вовчицю ще скоріше, ніж він її встиг доспівати. Це феноменально.
Я теж один раз почув і все, тепер шукаю новий місяць, щоб на нього повити.
Угу.
Та обережно, ти ж бачиш, що...
Ну,
Боже, ти зараз впадеш, і що ми будемо робити? Що ти хитаєшся, як сп'яну?
ну, тому що ти мене так тримаєш. Що?
Тобі взагалі не можна такі штуки купувати.
Як це не можна? Бодю, ти що, не розумієш? Взагалі це дуже модний тренд. Вся модна молодь зараз має пеніборди. І я теж хочу бути модною.
Ну, от ти зараз покатаєшся, розіб'єш собі якесь коліно, потім прийдеш на роботу і будеш всім розповідати, що ти як дитина в школі, а не серйозна жінка.
Ну, ти допоможеш мені? Виходить, виходить. Бодю, ти знаєш, ти постійно своїми доріканнями і байдужістю до моїх захоплень розбиваєш мені серце. Зараз згаряча обрі... ображуся на тебе.
І що?
І що? Підемо додому нарізно, зрозумів?
Добре, давай так. Без моєї допомоги проїжджаєш п'ять метрів, і я купую тобі ту сукню, яку ти так дуже хотіла.
Справді?
Угу.
Ту зелену от кутюр?
Так, так, так.
Я проїду.
Давай.
Е...
Що це таке?
Сукня, сукня, сукня. Дивися, Бодю, вже два метри. Сукня моя, сукня моя.
Яка ж ти в мене мила, як добре, що я зустрів саме тебе.
Бодя!
Запам'ятайте, якщо перша частина прислівника прийменник, а друга похідний від прикметника, ми пишемо їх завжди разом. Поговоримо про роди в українській мові. Вам здається, це дуже легка тема, бо ви знаєте, що є жіночий, чоловічий і середній роди. А є ще спільний. Не чули? Я зараз розкажу. Іменник, який показує характерні риси чогось і має закінчення «а-я», він спільного роду. Наприклад, читака або писака. Вивчимо такі іменники.
Е, пане психолог, розумієте, вся проблема, вся проблема полягає у Богдані. Він...
Ви тільки не хвилюйтесь. Ви хвилюєтесь, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, так.
Я, я в нормі. Я в нормі.
Угу.
Він страшенний роззява. Він постійно про все забуває. Розкидає свої речі повсюдно. Мені важко це терпіти.
Ну ти базіка, Олесю.
Що? Я базіка?
Що? Я від тебе взагалі такого не очікував.
Цікаво, розумієте, я просто... Е, все було б нормально, якби ти не був таким нечупарою. Я не можу вже терпіти постійно цей безлад.
Мені здається, що в тебе просто-напросто немає ніяких аргументів. Добре, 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 добре. <laughs> Тепер моя черга.
Ну, цікаво.
Склалося так в нашій сім'ї, що за все відповідаю я.
Що?
Поки Олеся у нас великий фрілансер, гроші <laughs> заробляю я, готую я. І прибираю за собою теж я. Чому я маю ще прибирати за цією неробою, скажіть?
Що? Це я базіка? Після всього того, що ти зараз тут вигадав, це я базіка, це ти базіка верещака. Розумієте, є ще така проблема. Цю людину, яку ви бачите перед собою, не чіпай мене, просто неможливо прогодувати. Він просто справжній ненажера. Він приходить із роботи, злий, на мене взагалі не гляне, слова доброго не скаже, з'їдає усе, що я готувала цілий день. Це нормально?
Зачекайте, Олесю.
Що чекати?
А ви, ви кохаєте Богдана?
Катастрофи?
Я? Ну, не, ну, звісно, кохаю.
Богдане, а ви Олесю кохаєте?
Цікаво, послухаємо.
Так, м, кохаю. Чого ти дивишся, витріщаку?
Отож, якщо ви одне одного кохаєте, зробімо вправу. Подивіться одне на одного, подивіться глибину очей, ну хоча б секунд десять. А я закінчу скетч. Отож, є ще іменники спільного роду, які закінчуються на «о» – чванько або ледащо.
Нечесних чиновників часто звинувачують у тому, що вони побудували кругову поруку. Чи означає це, що вони стоять у коло, тримаючись за руки і водять хороводи? Мене звати Іван Семесюк, і у програмі «Лайфхак українською» я поясню значення та походження українських фразеологізмів. Кругова порука – це система колективних зобов'язань жителів одного округу перед владою, існування якої вперше згадано ще в «Руській правді» Ярослава Мудрого. Такий уклад мав юридичну силу майже до початку минулого століття, ну, принаймні у сільських громадах. Якщо спільноту обкладали податтю, збирали якісь кошти, казенні, земські, вона повинна була гарантувати їх виплату. Навіть якщо один з членів громади відмовлявся платити податок чи скоював злочин, відповідали усі селяни. І навпаки, якщо хтось не брав участь у колективному злочині, відповідати все одно мав на рівні з тими, хто його скоїв. Фразеологізм «кругова порука» означає взаємну відповідальність у певному соціальному середовищі, колективі, групі, за когось або за що-небудь. Є й інше значення – взаємна відмова від чесного зізнання, приховування чогось з метою порятунку товариша чи отримання нагороди. Формула «один за всіх, а всі за одного» теж належить до кругової поруки. Є ще один фразеологізм, що прийшов до нас з часів Київської Русі. Вислів «іду на ви» у літописі приписували князеві Святославу. За легендою, таким чином він оголошував війну ворогам. Неочікуваний напад князь вважав нечесним вчинком, тому спочатку посилав гінця, що мав передати ці слова. У сучасному значенні фразеологізм «іду на ви» використовують здебільшого з іронією. Тож кругова порука зовсім не обов'язково щось погане. Ну, радше якраз прояв товариської солідарності та надійності. Не покладайтеся лише на контекст, вивчайте історичні підґрунтя. А лайфхак українською вам у цьому допоможе.
І далі наші золоті слова. Говоріть українською, живіть українською, відчувайте українською. Говоріть так правильно, щоб ваші слова увійшли в історію. Це була програма «Лайфхак українською» та я її ведучий Дмитро Хоркін.